Росія після Пригожинського заколоту не може прийти в себе. Мені здається, що російський управлінський клас, який, в принципі, вважав, що він придумав хороший політтехнологічний план, в певному моменті просто сам перелякався того, наскільки масово в Ростові народ почав обнімати і виціловувати цих вагнерів. Наскільки зневага до центральної влади почала протяжити в умах російського населення. І цей динамічний марш, політтехнологічний марш на Москву, він навіть цікаво був обставлений, тому що відбувалося реальне бомбування цих колон. Є відео на розрив бомб на трасах. Так само збиті авіаційні борти, п'ять гелікоптерів і командний літак Іл двадцять два. Літак оснащений радіоелектронним центром управління. Серед збитих гелікоптерів три спеціальних борти радіоелектронного супроводу. Тобто, по суті, сама вистава була справжньою, вона мала ознаки справжнього заколоту. Але і страх розвитку сюжету виявився ще більш страшнішим. І зупинка цього сюжету, вона виявилася вбивчою для всіх. Всі центри прийняття рішень взяли паузу. Не чути позиції Міністерства оборони, не чути позицію Кремля, не чути позицію Патрушева. З'явився лише якийсь дебілкуватий коментар служби зовнішньої, глави служби зовнішньої розвідки Наришкіна про те, що українська влада винесла православні святині з Києво-Печерської лаври. Де лавра, де Наришкін, де російське православ'я, де українське справжнє православ'я. Тобто, після Пригожина Стало зрозуміло, що Путін не має жодного шансу переобратися. Навіть якщо вони через коліно намалю... ну, перегнуть і намалюють результат, найкращим показником несприйняття втоми, чи точніше втоми від Путіна, є те, що на захист Путіна не вийшов ніхто. А по ідеї, мабуть, хтось розраховував, що буде, буде формуватися народне ополчення, яке з криком «Защитім Владимира Владимировича», і те, що Путін чкурнув на Валдай разом зі своїм прем'єром Мішустіним із страху, що той за відсутності Путіна миттєво перебере владу, є теж показником того, що Росія опинилась в ситуації, до якої вона просто не готова. Росія опинилась в ситуації, коли історія пішла вперед, а Росія закопалася в вісімнадцятому столітті. Це не значить, що, як висловився Пригожин, пів таблетки Віагри збадьорили якісь процеси в Росії. Росіяни точно не сприймуть цю війну після цього заколоту як Великою Отечественною. Тим більше жодних шансів економічних на пожвавлення немає. Є просто вичерпання проекту «Росія». Росія путінська, ту, про яку говорив Володін, єсть Путін, єсть Росія, нет Путіна, нет Росії, вичерпана. Просто цей один день Пригожинського маршу і поставив остаточний діагноз. Але Росія постпутчева не має жодних ресурсів на демократизацію. Демократизація має супроводжуватись економічним зростанням. Росія не має шансу на економічне зростання, тому що вона застряла в старих технологіях. І шансів на оновлення вона не має, тому що вона не демократизується. А низький рівень економіки не дозволяє демократизувати. Це таке замкнене коло уроборос. І в цьому сенсі, швидше за все, що Росія постпутінська має не просто децентралізуватися, а відпускати ті регіони, які в стані будуть вижити самі. А ті регіони, які не життєздатні, з них треба буде ліпити якісь територіальні кластери конфедеративного толку, і тоді вже згадувати про четвертинки Буша, про кукурузні палочки і пластівці, щоб ця територія не вимерла з голоду. І фактично наново перезапускати її економіку і наново перезапускати державну систему. Але ніякої мілітаризації. Мілітаризація остаточно угробить цю територію. Тому німці прожили після Другої світової війни нормальне, нормальний розквіт, саме уникаючи зайвої мілітаризації. Тому і Росія може розквітнути, уникаючи мілітаризації. Ніякої ядерної зброї, ніякого військово-морського флоту, тільки поліцейський контингент. І все. І ніякого Еф Ес Бе. Дякую.